Всім доброго дня! Тема нашого уроку – тема і мета тексту, типи текстів. Давайте відгадаємо разом загадку. Наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка, знає бджілка і мурашка, що звуть квіточку. Ну, звичайно, ромашка. Надіюсь, ви всі одразу здогадалися. Тепер давайте попрацюємо з підручником. Прочитайте, про що розповідається в цьому тексті. Усі ви знаєте ромашку. З її квітів дівчата плетуть віночки і роблять букети. А чи знаєте ви, як ромашка потрапила до нас? Переселилася вона на нашу землю з Америки. Її насіннячко випадково потрапило із зерном на корабель. Воно перемандрувало через океан і проросло в наших ґрунтах. Ромашка призвичаїлася до наших умов, а ми до неї. Мета цього тексту – розповісти про те, як потрапила в Україну рослина ромашка. Цей текст називається «Розповідь», тому що в ньому про щось розповідається. Давайте ще один текст прочитаємо, також про ромашку. Ромашка – трав'яниста рослина з розгалуженими стеблами і розсіченими листками. Квітки – зеленувато-жовті кошики з білими пелюстками. Мета цього тексту – описати зовнішній вигляд ромашки, тобто як вона виглядає. Тому такий текст ми називаємо опис. Наступний тип тексту називається текст міркування. Це текст, у якому доводять якусь думку, висловлюють міркування з приводу чогось або когось. Ось послухайте. Чи подобається вам ромашка? Ота дрібна польова квітка, яка прикрашає поле своєю яскравістю. Мені дуже подобається. Спитаєте, за що? Можливо, за те, що ромашка схожа на маленьке сонечко. Чи може за те, що із квіток ромашки можна сплести чарівні віночки. А може за те, що на пелюстках ромашки можна ворожити, загадуючи бажання. А може, за її ніжність. Не знаю за що, але ромашка мені дуже подобається. Крокуємо далі. Текст, у якому висловлено думки автора про певний предмет, вчинок, якусь подію, власні почуття, називають текстом есе. Давайте підсумуємо типи текстів. Текст-розповідь – текст, у якому про щось розповідається. Текст-опис. В такому тексті описується зовнішній вигляд. Далі текст міркування, в якому ми доводимо свою думку з приводу чогось або когось, і текст есе, у якому автор самостійно добирає, про що він буде говорити про певний предмет чи вчинок на власний розсуд.
І на завершення давайте зробимо висновок. Текст – це зв'язані за змістом речення. У тексті завжди про щось повідомляється або розповідається. Це його тема. Кожен текст чогось навчає. Це його мета. До тексту можна дібрати заголовок. Він виражає тему тексту. Дякую вам за увагу! Гарних вам результатів в навчанні. До побачення!